Питання пряника, мотивації фінансової, воно не вирішує достеменно всю історію. В 2014 році фінансової мотивації не було, ми пішли добровольцями на фронт. У 2022 році, на початку повномасштабного вторгнення, яка мотивація? Люди просто йшли, казали, дайте зброю. Не було такого поняття. А отже, найбільшу мотивовану піхоту в світі, такої піхоти ніде не було. Ми вже вклали в сиру землю. Їх замінили ті, хто не відпетляв від воєнкомата, добросовісно отримавши повістку, пішов на війну. А скажіть, будь ласка, а хто замінить їх? Питання 200 тисяч, левова частина хлопців каже, слухайте, нате, заберіть моїх 100, дайте я поїду додому. Розумієте? Питання тут не лише в фінансовій мотивації. Я розумію, якби випрацьовувався механізм, ну, на кшталт. Добровольцем прийшов, отака зарплата. Не знаю, я зараз не про цифри. А по повістці отака зарплата. Але для цього, щоб це відбулося, треба, щоб з кожної праски, з кожного телевізора, з кожного холодильника кричало, що воювати будуть всі. Просто одні з зарплатою отакою, бо прийшли добровольно, а інші з отакою маненькою, тому що їх ото повісткою мобілізували. Можливо, це один із елементів, але ще раз наголошую, треба, щоб люди розуміли, що все рівно прийдеться воювати. Або ти воюєш за Україну під прапором України, або тебе як худобу росіяни будуть гнати, поставивши за тобою заградотряд, і тебе як худобу будуть гнати на ненавісну Варшаву і НАТО. Ми це бачили. Перший і другий армійський корпус так званої ЛНР, ДНР, всім в приклад. На окупованих територіях росіяни сьогодні роздали близько 2 мільйонів паспортів. Друзі, 10% від них, якщо мобілізувати, то вийде 200 тисячна армія. І хтось, можливо, думав, що дочекається і пересидить, то не дочекається і не пересидить. От такі от зараз є проблеми. Нас мотивує, у нас один мотиватор на сьогоднішній день має працювати в інформаційному полі. Бийся або здохни. Грошима, ну не вийде так грошима. Вміла рекрутингова компанія, умовно там 5-ї ОШБ, 3-ї ОШБ, Вовків да Вінчі, це ж не про гроші. Їм кажуть, що ви до нас прийдете, ми вас навчимо воювати і ви будете мати шанс вижити. Оце є мотиватор. Це ж не про гроші, це про шанс вижити. Рекрутингова компанія Міністерства оборони десь, ну, казали, писали в соцмережах, я там не сильно міг перевірити, до 150 тисяч подали люди заявки. Так це ж нормально.